Добрий день, друзі! Ви виростили багатий урожай яблук і хочете насолоджуватися смачними і свіжими яблуками в зимовий час, тоді вам на наш канал Позитивів. Підписуйтеся на наш канал. Сьогодні ми в нашому щедрому, осінньому, гарному, тихому саду. Багатий врожай. Вродили яблука. Як їх правильно зібрати? На поверхні яблук є віск, що захищає їх від несприятливих факторів. Щоб його не пошкодити, то одягаємо м'які рукавички і, покручуючи кожне яблуко, зриваємо разом з плодоніжкою. Ні в якому разі яблука не струшуємо. Падані яблука не придатні до довготривалого зберігання. А ми ж хочемо ласувати яблуками цілий рік. Яка назва наших яблук, не знаємо. Купували білий налив, а виростили те, що маємо. Для довготривалого зберігання підходять осінні і зимові сорти яблук. Їх плоди мають щільну структуру і шкірку. Збираємо яблука відразу у підготовлені ящики, дно яких застеляємо папером. Зняті з дерев яблука не варто пересипати з посудини в посудину. Сортуємо яблука відразу, малі окремо, пошкоджені окремо. На дно ящика викладаємо найбільші яблука тощо. Звичайно, збираємо яблука в суху погоду, бажано до обіду, щоб не нагрілися на сонці. І зібраний урожай відразу переносимо в прохолодне, захищене від сонця місце.
А якщо сира погода, то яблука потрібно просушити в прохолодному приміщенні, яке добре провітрюється. Найкраще яблука зберігати, звичайно, в холодильнику при температурі від 1 до плюс 3 градусів. Можна зберігати в погребі, теж добре зберігаються. Ну що ж, хороший в нас врожай. Зібрали урожай, щедрий урожай яблук. Віримо, що будемо смакувати свіжими яблуками цілий рік. І віримо, що все буде добре. До нових зустрічей!